Цвітна капуста легка, ніжна і дуже корисна для травлення. У ній клітковина, яка допомагає шлунку працювати без навантаження. А ще навіть після варіння зберігається частина вітаміну С – справжня підтримка імунітету. Картопля – це серцевий друг. У ній багато калію, який тримає тиск під контролем і допомагає серцю працювати стабільно. До того ж варена картопля легко засвоїться та добре насичує. Буряк – це овоч для гарної крові. Він покращує кровообіг, допомагає печінці працювати краще.